Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Відставка президента Зеленського. Скандал. Сьогодні скандал, відставка в лапках президента Зеленського. І що? І скандальне інтерв'ю Арестовича. Так. Арестович сьогодні сказав, що вимагає відставки президента Зеленського і розпуска Верховної Ради і дострокових президентських виборів в Україні, на яких він стане президентом. Ну а після того, як він стане президентом України, він що зробить? Він підпише мирний договір з Росією. Припинення вогню зразу, мирний договір з Росією зразу, зустріч з Путіним зразу, спільний молебен з Путіним зразу, покладе квіти до пам'ятнику загиблим російським солдатам, це дикий треш зразу. І це все сказав Олексій Арестович. Пам'ятаєте, людина, яка працювала в головному управлінні розвідки Збройних сил України, людина, яка була речником президента, Офісу президента України, речником, радником Офісу президента України, людина, з якою радився Єрмак, Зеленський, який був близький до них, виявилася звичайною російською консервою, російським агентом російських спецслужб. І сьогодні ця консерва законсервована, да? А на жаргоні спецслужб консерва – це законсервований агент, який до пори до часу мовчить, вдає з себе не того, ким він є, а потім показує, хто він. І сьогодні Арестович показав, хто він, сказавши все те, що я сказав з його інтерв'ю кому? Правильно, племінниці, племінниці, племінниці Путіна, племінниці Путіна Ксюші Собчак, яка має 4 мільйони підписників на Ютубі. Він їй дав інтерв'ю і все сказав. Будуть вибори, я буду майбутнім президентом України. Я підпишу мир зразу з Росією, припинення вогню зразу, зустрінусь з Путіном однозначно, поїду в Москву, сказав особисто, зразу поїду в Москву, припиняй вогонь і їду в Москву. Підписую мир, спільний молебен з Путіном, кладу квіти до пам'ятника загиблим російським солдатам. Вдумайтесь, що сказав Арестович. І зразу ж я вимагаю відставки президента Зеленського, розпуска Верховної Ради України, парламенту. Ось такі сьогодні наративи кремлівські говорив так, російська консерва, російський агент Арестович, на якого молилися мільйони українців і моляться зразу.
Рано чи пізно консерва російська повинна розкритися. Арестович, який в 2000 році днював і ночував у Москві, був улюбленим учнем Дугіна, російського ультраправого націоналіста. Так? І отакий персонаж попадає в українську розвідку і стає радником Офісу президента і речником. Да? Скільки таких консерв в українській політиці, я думаю, дуже і дуже багато. І в цьому є проблема України. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.